дев'ятнадцятого грудня у Смілі відбулося особливе свято для дітей, чиї батьки віддали життя, захищаючи нашу країну. Захід об'єднав близько півсотні хлопчиків та дівчаток різного віку. Цього дня представники влади доклали максимум зусиль, аби родини героїв вкотре мали змогу відчути тепло, підтримку і любов.
Від імені за дорученням начальника Черкаської районної військової адміністрації дозвольте вас привітати із новорічними святами. Хотів би всім вам побажати міцного здоров'я, гарних позитивних емоцій. Хай наступний рік приносить виключно позитивні новини. Хай всі ті мрії, які ви собі задумали, хай вони сто відсотків реалізуються. Але я думаю, що для кожного із нас, для кожного із вас, одна єдина заповітна мрія – це перемога і мир. І я надіюсь і впевнений, що наступний рік нам це подарує. Тож, позитивних, гарних вам свят.
З теплими словами вітань до присутніх звернулася і заступник міського голови Сміли Тетяна Карло. Дорослих і дітей вона запевнила, дива трапляються, головне – не припиняти вірити в них, як би складно не було.
Дорогі наші родини, закінчується ще один рік, рік важкий, складний, війна і поряд ходить смерть. Але діти в цьому не винні. Ідуть новорічно-різдвяні свята. Від міського голови, від всієї громади вам низький уклін. З цими святами я хочу вас привітати і побажати, єдина, напевно, мрія усіх, щоб двадцять п'ятий рік приніс нам всім перемогу. Я зичу посмішок, здійснення мрій і всіляких гараздів. Ми не дарма зібралися в цьому залі. Ми сьогодні тут прийшли ще також з подарунками і за дорученням і Валерії Олегівни, і Сергія Васильовича. Перш за все, ми запрошуємо сюди Ларису Іванівну, голову громадської організації, яка от розташована в цьому приміщенні, і ми хочемо вручити цей принтер від районної військової адміністрації, від міста, для того, щоб він вам був в нагоді, допомагав, і це подарунок на Новий рік вашій громадській організації.
Приємний сюрприз і подарунки гості підготували не лише для Смілянської міської спілки родин загиблих захисників України. Заступники очільників міста і району виконали також місію Святого Миколая, вручивши подарунок кожній дитині. Солодощі та теплі обійми підняли настрій дітям та вселили віру в те, що вони не самі, про них не забувають і підтримують їхні родини. Але й на цьому приємні сюрпризи не скінчилися. Для дітей колектив міського будинку дитячої та юнацької творчості підготував яскраву, насичену ігрову програму. Виступи юних артистів, цікаві конкурси та розваги. Хлопчики та дівчатка вправлялися у спритності, залюбки виконували вправи на уважність і влучність, демонстрували свої поетичні таланти. Загалом свято було сповнене тепла і радості. Та головне, іскорки, що загорілися в дитячих очах, підтримуватимуть той життєдайний вогонь, що допомагатиме їм крокувати впевнено життєвими стежинами, зберігаючи в серцях пам'ять про найдорожчих людей, котрі віддали життя за наше світле майбуття.